Історія Photoshop починається зі зхараності. Якось аспірант Мічиганського університету робив дисертацію на комп'ютері і був дуже розчарований відображенням відтінків сірого на монохромному екрані. Дисертація стосувалась теми обробки цифрових зображень. Тоді він захотів створити свою маленьку субпрограму для вирішення цієї проблеми. Аспіранта звали Томас Нол. На той час жодної подібної програми не було. Та й взагалі редактори фото тільки почали з'являтися. Їх створювали великі компанії суто під свої проблеми. Наприклад, подібні інструменти використовували в ILM Industrial Light and Magic відділу LucasArts по спецефектам у кіно, куди, по збігу обставин, влаштувався брат Томаса Нола, Джон Нол. Брати з дитинства полюбляли працювати з фотографією. Їх батько Глен Нол навіть створив темну кімнату лабораторію, де робив чорно-білі та кольорові фото, і вчив синів працювати з кольором та контрастом. При проявці фото дуже складно налаштувати точний баланс білого, щоб чорні були темні, але без провалу, щоб світлі були яскраві, але без пересвіту. Вже тоді в цій лабораторії закладались навички, які згодом хлопці перенесуть у створення Photoshop. Великі комп'ютери, великі зачіски, великі кросівки. На дворі 1987 рік. Майкл Джексон домінує на радіо. Стів Джобс, щойно звільнений з Apple, запускає Next – комп'ютерну компанію, яка, на його думку, змінить світ. Електронна пошта майже не існує. Цифрові технології, якими користуємося сьогодні, не тільки недоступні, а ще й непередбачувані. Одного разу, під час святкових канікул, Джон приїхав додому і був вражений успіхами Томаса. Джон згадує: коли Том показував мені свою роботу, мене вразила схожість з інструментами обробки зображень на Pixar, спеціальному комп'ютері, що використовувався в ILM. Так брати почали співпрацьовувати над більшим комплексним додатком, який Томас назвав Display. Незабаром Джон купив новий кольоровий Macintosh 2 та переконав Томаса переписати Display для роботи з кольором. Чим більше Джон бачив Display, тим більше функцій просив брата додати: корекцію гамми, завантаження та збереження у різних форматах тощо. До 1988 року Display перетворився на Image Pro. Назва Display здавалася братам запростою, і вони хотіли чогось більш цікавого, більш професійного. До Джона тоді прийшла шалена думка: цей софт можна продавати як комерційну програму. Томас вагався, він ще не закінчив дисертацію, а створення повноцінної програми вимагало багато зусиль.
Моя стипендія закінчувалася, і ми чекали на нашу першу дитину. Я відчував тиск, щоб завершити свою дисертацію та знайти роботу, пояснював Томас в інтерв'ю. На початку 88-го Томас вирішив дати собі ще півроку, щоб завершити бета-версію Image Pro, а Джон тим часом розпочав пошук зацікавлених компаній у Силіконовій долині. Джон безутішно їздив по великим компаніям і робив презентації. Плутанину додавало ще те, що Томас постійно змінював назву програми, а потім виявилося, що назви Image Pro і Photolab були зайняті. Під час однієї з демонстрацій Томас поскаржився відвідувачу, що ніяк не може придумати хорошу назву. А той у відповідь запропонував: чому не Photoshop? Це стало робочою назвою. До речі, на ранніх заставках програма називалася Photoshop з тодішньою модною тенденцією до дивної капіталізації літер. Дуже цікавим фактом є те, що більшість компаній відкинули Photoshop або ж вже розробляли щось схоже. Лише Adobe погодилася, але угоди все ще не було. Врешті-решт, виробник сканерів Berniscan вирішив додати програму до своїх пристроїв, і 200 примірників вийшли під назвою Berniscan XP. Джон пригадує, що після презентації в великих компаніях його інколи питали, хто буде за це платити? Небагато людей бачило потенціал у тому, що презентували брати. На щастя, для майбутнього цифрової графіки Джон знову повернувся в Adobe, щоб привернути більше уваги. Там він познайомився з Расселом Брауном, креативним директором Adobe, який був у захваті від програми та переконав компанію підписати контракт. За умовами угоди, Photoshop не продавали цілком, а лише ліцензували з виплатою роялті братам Нолам. Ця угода не дозволила братам відпочивати. Навпаки, тепер треба було інтенсивніше готувати Photoshop до релізу 1.0. До речі, отак виглядала версія Photoshop 88-89 років. А отак виглядав Photoshop 1.0. Перша версія стала успіхом, попри численні баги. Ключовим рішенням Adobe було позиціонувати Photoshop як масовий, простий у використанні інструмент, а не спеціалізоване програмне забезпечення для професіоналів. З Photoshop користувачі могли би робити вдома те, що раніше вимагало дорогого обладнання, принаймні так обіцяли маркетологи. Важливою була і ціна. Photoshop коштував менше 1000 баксів, тоді як, наприклад, Color Studio від Letraset коштував майже 2. Це був 90-й рік, комп'ютери були далеко не у всіх, а софта для обробки зображень майже не існувало.
Запровадження шарів і масок у Photoshop 1.0 стало проривом для цифрової фотографії. Шари дозволили накладати зображення одне на одне, додаючи глибину і відкриваючи величезні можливості для творчого редагування. Ця функція й досі залишається однією з найважливіших у Photoshop. Маски також стали значущою інновацією, оскільки дозволили редагувати окремі ділянки зображення, не зачіпаючи інші. Завдяки шарам можна створювати дуже складні композиції, при цьому редагування залишається недеструктивним. Але чи всім подобались шари? Томас Нол спочатку сумнівався у шарах. Це підтверджують деякі його пізніші інтерв'ю. Томас вважав, що додавання шарів значно ускладнить програму, зробить її більш повільною, враховуючи тодішні обмеження комп'ютерів, і що середньостатистичний користувач просто не зрозуміє, що з цим робити. Шари – ідея, яку проштовхнув не Adobe, а спільнота. Насправді, основний тиск додати шари прийшов від професійних дизайнерів та ретушерів, які вже в середині 90-х використовували Photoshop для складних макетів та колажів. Вони хотіли інструмент, схожий на роботу у PageMaker чи Illustrator, де є об'єкти та рівні. Розробка шарів стала викликом для Томаса. Сам він пізніше зізнавався, що реалізація шарів була одним з найскладніших завдань у його кар'єрі. Йому довелося переписати величезні шматки ядра Photoshop, щоб додати цю функцію без втрати продуктивності. Він дуже пишався тим, що врешті-решт вдалося зробити шари досить швидкими навіть на слабкому залізі. Вплив Photoshop перевершив усі очікування. У видавництвах він зробив ретуш доступною кожному. У кіно створив дешевий інструмент для створення спецефектів. З приходом цифрової фотографії почалася справжня революція. По телевізору влаштовували дебати, де люди казали, що це треба заборонити і що людство віднині більше ніколи не може довіряти фотографії. Креативний директор Рассел Браун у прямому ефірі телешоу показав, як можна доставити ще одну людину на фото за декілька секунд. Аудиторія була шокована. У 1990 році співробітник Adobe Марк Гамбург приєднався до Adobe Systems, де він розпочав роботу над Photoshop 2.0. Важко навіть уявити, яким був би Photoshop без геніальності Марка Гамбурга. Його заслуги охоплюють усе – від логіки програмування та моделей композингу до створення таких конкретних функцій, як палітра історія, вільна трансформація, кешування екрана та фігури, криві та Healing Brush. Гамбург дуже довго відстоював ідею впровадження Healing Brush, який з'явився у Photoshop 7.0 в 2002 році. Це був один з найреволюційніших інструментів у історії Photoshop, бо він вперше дозволив не просто копіювати текстури як Clone Stamp, а розумно зливати вибраний фрагмент з навколишнім контентом. По суті, це був перший серйозний крок до того, що ми зараз називаємо контент-орієнтованим редагуванням.
Томас Нол і сьогодні працює над Photoshop, керуючи відділом з розробки Camera Raw. Джон Нол й досі працює в Industrial Light and Magic, створюючи спецефекти для «Зоряних війн», «Аватар», «Піратів Карибського моря», «Зоряного шляху» та багатьох інших. Цікаві факти. Перше зображення у Photoshop – фото дружини Джона на пляжі під час їхньої подорожі на Бора-Бора. Братів насправді три – Томас, Джон і Пітер, але Пітер не приймав участі у створенні Photoshop. Томас Нол офіційно став працівником компанії Adobe тільки у 2020 році, коли вирішив переїхати з Мічигану у Каліфорнію. Вперше у кіно Photoshop використали у фільмі «Безодня» у 1989 році. Перший Photoshop продавався в коробці з дискетами. Версія 1.0 вийшла в 90-му році, і це був набір із кількох дискет. І ніякого інсталятора, як зараз. Просто набір файлів, які треба було вручну розкидати по системних директоріях. На початку Photoshop створювався не для фотографів, а для роботи зі спецефектами у фільмах. Джон постійно давав Томасу запити на додавання тулів, які могли би поліпшити продакшн у ILM. Функція шари з'явилася не одразу. Зараз важко уявити Photoshop без шарів, але ця фішка з'явилася лише у версії 3.0, аж у 94-му році. До того всі працювали прямо на одному зображенні, і це було реально страшно. Перші версії Photoshop мали тільки одну Ctrl-Z. І все. Зараз ми звикли до нескінченних повернень, але у перших версіях Photoshop була тільки одна відміна останньої дії. Зробив помилку на два кроки назад? Вибач, все пропало. Це була історія Photoshop від hism Kitchen. Якщо ви хочете знати, як додати до Photoshop банан, просто напишіть в коментарях слово «банан», і я розкажу, як це додати.